Шукаєте готовий будинок у хорошому стані, без ремонту, з гаражем і всіма зручностями? Зверніть увагу на цю термінову пропозицію у селищі міського типу Єланець, Вознесенський район, Миколаївська область. Ціна – двадцять тисяч доларів. Будинок перевірений по відеодзвінку. Пропозиція безпосередньо від власника. Про будинок. Перший поверх, чотири кімнати. Загальна площа дев'яносто метрів квадратних. Стіни з цегли. Будинок у хорошому стані, заходь та живи. Будинок зовні утеплений пінопластом та обшитий сайдингом, що забезпечує тепло взимку та економію на опаленні. Встановлені металопластикові вікна, дах – шифер. Комунікації та зручності. Центральний водопровід, газ, електрика, каналізація, септик, суміжний санвузол, ванна. Є кондиціонер та меблі. Опалення максимально універсальне – газове, електричне, твердопаливне. Ви самі обираєте, чим опалювати будинок. Додаткові переваги. На території розташована велика літня кухня площею сорок три метри квадратних з вбудованими меблями, додатковою кімнатою, санвузлом і ванною, підведеною водою. Також є гараж у дворі, господарські будівлі та сарай, сад з молодими деревами, город, два басейни для води, паркан по периметру, тераса. Окрема перевага – будинок розташований біля річки, що додає затишку та можливостей для відпочинку. Цей варіант ідеально підійде для сім'ї, для постійного проживання, для тих, хто хоче будинок без вкладень або як спокійне життя поруч із природою. Телефон для зв'язку нуль дев'яносто сім сто сорок один сорок три тридцять вісім. Телефонуйте вже зараз. Пропозиція термінова.